Привіт, малята! Це знову я, Весела Ромашка. І саме сьогодні ми з вами будемо вивчати частини доби. Вам цікаво, що це? Тоді починаємо. Час доби для жителів нашої планети складається з чотирьох відрізків часу, тобто ранку, дня, вечора та ночі. Діти, яку частину доби позначили блакитним кольором? Правильно, це ранок. Чому використали саме цей колір? Як ви гадаєте? Так, це тому, що вранці небо блакитне, повітря прозоре, чисте, а сонечко тільки починає виглядати з-за обрію і будить усе живе навколо своїми яскравими промінцями. А тепер назвіть частину доби, яку позначили жовтим кольором. Як ви гадаєте? Так, це день. Але чому день позначили жовтим кольором? Саме вдень сонечко підіймається дуже високо. Воно яскраво світить, все навкруги блищить, переливається, і від променів сонця небо стає жовтуватим тощо. Фіолетовим кольором ми позначаємо вечір, а чорним позначаємо ніч. Але чому саме ці кольори? Як ви гадаєте? Фіолетовий колір, тому що ввечері сонечко опускається за горизонт, вже мало освітлює землю, а на вулиці стає прохолодніше. В такий час доби можна спостерігати дивовижний захід в червоно-жовтих кольорах. А ніч чорним кольором позначають, тому що вночі все живе міцно спить для того, щоб набратися сил для нового дня. Сонце ховається десь далеко за горизонтом і навколо стоїть непроглядна темрява. Діти, так як же ми можемо назвати одним словом ранок, день, вечір і ніч? Правильно, одним словом це буде доба. А скільки частин у добі?
Правильно, чотири. Це ранок, день, вечір і ніч. Всього чотири частини. Малюки, а тепер уважно подивіться на цей малюнок і знайдіть помилки. Треба переставити картинки відповідно до того, як змінюються частини доби. Малюки, ви такі розумники! Ви правильно виконали моє останнє завдання. Тож в кінці нашого заняття давайте пригадаємо, які частини доби ви запам'ятали. Так, день, вечір, ніч і ранок. Назвіть частину доби, яка була перед днем. Так, це ранок. А яка частина доби настане після дня? Так, це вечір. Дякую вам за увагу. До зустрічі!